Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2, 3. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Виконай арифметичні дії. І ось такий потяг до нас приїхав. Давай розглянемо його поближче. Що ми бачимо? Ми бачимо перше число і далі арифметичні дії додавання та віднімання. Будемо починати рухатися з першого вагончика і вгорі чи внизу, давай вгорі, я буду писати результат дії, щоб нам було легше просуватися до кінця. Угу. Так, починаємо. 5 відняти 3. І так, трійку можна розкласти, якщо не пам'ятаєш склад числа 5, але бажано його знати. Ми розкладаємо трійку на одиничку і двієчку. 5 відняти 1, тобто нам загалом треба відняти 3, так? 5 відняти 1 – це буде 4, і відняти ще 2, ну 4 мінус 2, ми можемо це зробити легко, це буде 2. Отже, 5 відняти 3 буде 2. Тепер до цієї двічки нам треба додати 8. Важко додавати 8, але ми знаємо, що можна міняти місцями доданки. Так? І ми можемо до 8 додати 2. Не 2 додати 8, а 8 додати 2. Як до 8 додати 2? 2 розкладаємо на 1 і 1. 8 додати 1 – це 9, і додати 1 – це 10. Отже, буде 10. Далі 10 віднімаємо 1. Це дуже легко, тому що, щоб відняти одиницю, це означає повернутися на попереднє число перед десяткою на числовому промені. Тобто 10 відняти 1 – це буде 9, так, попереднє від десятки число. Далі 9 додати 0. 0 – це нічого, тобто нічого ми не додаємо до дев'ятки, дев'ятка не змінюється, отже так і зостається. 9. 9 віднімаємо 2. 2 – це 1 і 1. 9 відняти 1 – це 8. І ще відняти 1 – це 7. Так, 9 відняти 2 – 7. 7 додати 3. Якщо пам'ятаємо склад чисел, то ми знаємо, що це склад числа 10. Якщо не пам'ятаємо склад чисел, обов'язково їх вивчити, подивитися попередні наші відео, там є, де ми вивчаємо склад чисел. Так? І розкладаємо трійку на одиничку і двієчку. 7 додати 1 – це 8, і додати ще 2 – це буде 10. Знову 10.
Так, 10 яблучок у нас було, і 10 яблучок ми з'їли. Скільки яблучок у нас залишилось? 0. Нічого не залишилось. Далі 0 залишилось, але мама купила ще 8. Скільки у нас яблук стало? Було 0. Мама купила 8, звичайно, що 8 у нас і зосталося. Ну, стало, так скажемо. Тобто, весь наш потяг ми арифметичні дії виконали і вийшло <clears throat> загалом у нас 8. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.